Оноре де Бальзак. Гобсек. Якось узимку тисяча вісімсот двадцять дев'ятого — тисяча вісімсот тридцятого року в салоні віконтеси де Гранальє до першої години ночі засиділися двоє гостей, що не належали до її рідні. Один з них, вередливий юнак, пішов, як тільки пробив годинник. Коли стукіт його екіпажа розлігся по подвір'ю, віконтеса, побачивши, що лишились тільки її брат і друг сім'ї, які закінчували партію в пікет, підійшла до доньки. Дівчина стояла біля каміна і, здавалося, уважно розглядала прозорі візерунки на екрані, хоч насправді так явно прислухалась до шуму кабріолета, що це підтвердило побоювання матері. Каміло, якщо ти й далі так поводитимешся з молодим графом де Ресто, як сьогодні ввечері, я змушена буду не приймати його більше. Послухай мене, моя дитино, якщо ти віриш моїй ніжній любові, дозволь мені керувати тобою в житті. У сімнадцять років дівчина ще не може судити ні про майбутнє, ні про минуле, ні про певні суспільні вимоги. Я зверну твою увагу тільки на одну обставину. У пана де Ресто є мати, що здатна розтринькати мільйони. Жінка низького походження, дівоче прізвище її Горіо. І в молоді роки вона давала чимало приводів до пліток. Вона так погано ставилася до свого батька, що, либонь, не заслуговує мати такого гарного сина. Молодий граф обожнює її та підтримує з синівською відданістю, вартою найбільшої похвали. Так само піклується він про свого брата і сестру. Та яка б чудова не була його поведінка, додала віконтеса, лукаво усміхаючись, поки жива його мати, жодна порядна родина не наважиться довірити юному Ресто майбутнє і статок своєї доньки. Я почув кілька слів, що спонукають мене втрутитися до вашої розмови з мадемуазель де Гранельє, вигукнув друг дому. Я виграв, графе, сказав він, звертаючись до партнера. Залишаю вас, щоб поспішити на допомогу вашій племінниці. От що означає мати слух адвоката, мовила віконтеса. Любий мій Дервілю, як ви могли почути те, що я так тихо казала Камілі? Я все зрозумів з виразу ваших очей, відповів Дервіль, сідаючи у м'яке крісло, що стояло біля каміна. Дядько сів поруч своєї племінниці, а пані де Гранельє вмостилася в низенькому зручному кріслі між донькою і Дервілем. Час, віконтесо, розповісти вам одну історію, що змусить вас змінити свою думку про багатство графа де Ресто. Історію? Вигукнула Каміла. Починайте ж мерщій, пане Дервілю.
Дервіль кинув на пані де Гранельє погляд, який дав їй зрозуміти, що ця оповідь зацікавить її. Віконтеса де Гранельє багатством і знатністю роду була одною з найвпливовіших дам Сен-Жерменського передмістя, і, звісно, може здатися дивним, що якийсь паризький адвокат наважувався говорити з нею так невимушено і поводитись у її салоні так вільно. Проте це досить легко пояснити. Пані де Гранельє, повернувшись до Франції разом з королівською родиною, оселилася в Парижі, де спочатку жила тільки на пенсію, призначеній їй Людовіком вісімнадцятим із сум цивільного листа. Становище для неї нестерпне. Дервіль випадково виявив деякі формальні неправильності, допущені ще республікою під час продажу особняка де Гранельє, і заявив, що будинок мають повернути віконтесі. Уклавши акордний договір, він розпочав процес і виграв його. Підбадьорений цим успіхом, адвокат так щасливо повів процес проти якоїсь, не пам'ятаю вже якої саме, богадільні, що добився повернення віконтесі лісових угідь Лісне. Потім утвердив її права на кілька акцій Орлеанського каналу і досить значне нерухоме майно, що його імператор передав громадським установам. Повернутий завдяки спритності молодого повіреного статок пані де Гранельє став давати близько шістдесяти тисяч франків річного прибутку, а тут наспів закон про відшкодування збитків емігрантам, і вона одержала величезні гроші. Людина неабиякої чесності, освічена, скромна і добре вихована, адвокат відтоді став другом сім'ї Гранельє. Своїм поводженням щодо пані де Гранельє він здобув пошану і клієнтуру в найкращих домах Сен-Жерменського передмістя. Однак не скористався з цієї прихильності, як зробила б на його місці людина честолюбна. Він не погоджувався на пропозиції віконтеси, що умовляли його продати свою контору і перейти до судового відомства, де він за її протекцію швидко зробив би кар'єру. За винятком дому пані де Гранельє, де він іноді проводив вечори, він бував у вищому світі тільки заради того, щоб підтримати свої зв'язки. Він був щасливий тим, що, ревно захищаючи інтереси віконтеси де Гранельє, показав їй свій хист, інакше бо він ризикував втратити свою контору, бо в душі не був справжнім адвокатом. З того часу, як граф Ернест де Ресто почав бувати у віконтеси і Дервіль помітив симпатію Каміли до цього юнака, адвокат став постійним гостем у пані де Гранельє, немов якийсь дженджик з шосе Дантен, недавно допущений в аристократичні кола Сен-Жерменського передмістя. За кілька днів перед цим вечором він, зустрівши на одному балу Камілу, сказав їй, кивнувши на молодого графа: Шкода, що в цього хлопчика немає двох або трьох мільйонів, правда? А хіба це таке вже щастя? Не думаю, відповіла вона. Пан де Ресто дуже обдарована, освічена людина і має добру репутацію у міністра, в якого він служить. І я не сумніваюся, що він стане видатним діячем. А коли цей хлопчик добереться до влади, багатство саме прийде до нього. Так, але якби він уже тепер був багатий... Якби він був багатий, сказала Каміла, зашарівшись, то всі дівчата, скільки їх тут є, почали б змагатися за нього, додала вона, кивнувши на дівчат, що танцювали кадриль. І тоді, додав адвокат, мадемуазель де Гранельє була б не одна, з якої він не зводить погляду. Але чому ви червонієте? Він вам подобається, правда ж? Ну скажіть. Каміла спурхнула з крісла. Вона любить його, подумав Дервіль. З того дня Каміла почала ставитися до адвоката з особливою увагою, помітивши, що він схвалює її прихильність до молодого графа Ернеста де Ресто. Досі, хоч вона й знала про все, чим її родина завдячує Дервілеві, в її ставленні до нього було більше поваги, ніж справжньої дружби, більше ввічливості, ніж теплоти. Її манери, як і тон її голосу, завжди давали йому відчути відстань, встановлену між ними світським етикетом. Вдячність – це борг, який діти не завжди охоче приймають у спадщину від батьків. Ця пригода, сказав Дервіль, трохи помовчавши, нагадує мені єдиний у моєму житті... Ну от, ви смієтесь, зауважив він, гадаючи, що адвокат збирається розповісти вам роман зі свого життя, але ж і мені було колись, як і всім людям, двадцять п'ять років. І в цьому віці я вже набачився дивних речей. Я мушу почати з розповіді про одну особу, якої ви не могли знати. Мова йде про лихваря. Уявіть собі жовтувато-бліде, тьмяне обличчя, з дозволу академії я назвав би його місячним ликом, бо воно скидалося на позолочене срібло, з якого зійшла позолота. Волосся мого лихваря було зовсім гладеньке, завжди старанно зачесане, з сивиною, попелясто сіре. Риси його обличчя непорушні, холодні, як у Талейрана. Були, мов вилиті з бронзи. Його маленькі очі, жовті, як у тхора, були майже зовсім без вій і боялися світла. Тому він захищав їх козирком старого картуза. Кінчик гострого носа був так поритий віспою, що скидався на буравчик. Губи в нього були тонкі, як в алхіміків та старезних дідів на картинах Рембрандта або Меццо.
Говорив цей чоловік тихо, лагідно, і ніколи не гарячкував. Його вік був загадкою. Не знати було, чи він передчасно постарівся, чи зберіг свою молодість, що вона йому служила вічно. Його кімната, де все було охайне і потерте, починаючи з зеленого сукна на письмовому столі до килима над ліжком, скидалася на холодну оселю самотньої старої діви, що цілими днями стирає порох зі своїх меблів. Узимку головешки в каміні, завжди присипані купою попелу, диміли, ніколи не розгоряючись полум'ям. Його вчинки з тієї миті, коли він прокидався і до нападів кашлю ввечері, були розмірені, як коливання маятника. Це була якась людина-автомат, котру нібито щоденно заводили. Якщо торкнутись мокриці, що повзе по паперу, вона зупиниться і прикинеться мертвою. Так само і цей чоловік спинявся раптом посеред розмови і мовчав, коли приїжджав екіпаж, чекаючи, доки гуркіт стихне, щоб не напружувати голос. Наслідуючи Фонтенеля, він заощаджував свою життєву енергію, приборкуючи в собі всі людські почуття. Тим-то життя його текло так само безшумно, як пісок у старовинному пісковому годиннику. Іноді його жертви обурювалися, несамовито кричали, потім наставала глибока тиша, немов у кухні, де щойно зарізали качку. Надвечір людина вексель ставала звичайною людиною, а злиток металу в її грудях – людським серцем. Якщо цей чоловік був задоволений з минулого дня, він потирав руки, а з глибоких зморшок його обличчя неначе випромінювався димок веселості. Справді бо, неможливо інакше передати німу гру його мускулів обличчя, що нагадувало беззвучний сміх шкіряної панчохи. Навіть під час найсильніших проявів радості його мова була односкладова, а манери стримані. От якого сусіду послав мені випадок, коли я жив на вулиці Дегре. Будучи ще тільки молодим клерком у конторі адвоката і закінчуючи третій курс юридичного факультету. Цей вогкий, похмурий будинок не мав двору. Всі вікна його виходили на вулицю, а кімнати були розміщені, мов чернечі келії. Всі однакові за розміром, єдині двері кожної виходили у довгий напівтемний коридор з маленькими віконцями. Цей дім і справді був колись монастирським готелем. Веселий настрій якого-небудь світського гульвіси згасав при першому погляді на похмуру оселю ще до того, як він заходив до мого сусіда. Будинок і його господар були схожі один на одного, мов скеля і устриця, що приліпилися до неї. Єдиною людиною, з якою старий підтримував стосунки, був я. Він заходив до мене попросити вогню, позичити книжку, газету, дозволяв мені вечорами приходити в його келію, і ми часом розмовляли, коли він був у гарному настрої. Ці ознаки довір'я були наслідком чотирирічного сусідства і моєї розсудливої поведінки, що через брак грошей багато в чому була схожа на життя цього старого. Чи були в нього родичі, друзі?
Був він багатий чи бідний? Хм. Ніхто б не міг відповісти на це запитання. Я ніколи не бачив у нього грошей. Його багатство зберігалося, мабуть, у банківських склепах. Він сам стягав гроші по векселях, бігаючи по всьому Парижу на своїх сухих, як у оленя, ногах. А втім, він був мученик своєї обережності. Якось випадково при ньому було золото, і раптом з кишені жилета, хто зна як випав Наполеондор. Один пожилець, що йшов за ним по сходах, підняв монету і подав йому. «Це не моя», – відповів той, замахавши рукою. «У мене золото? Хіба я жив би так, як живу, коли б був багатий?» Уранці він сам готував собі каву на залізній жаровні, що завжди стояла в закіптюженому кутку каміна. Кухмістер приносив йому обід. Наша стара воротарка в певний час приходила прибирати його кімнату. Нарешті, з примхи долі, що її Стерн назвав би приреченістю, цю людину звали Гобсек. Пізніше, коли я вів його справи, я дізнався, що тоді, як ми з ним познайомилися, йому було майже сімдесят шість років. А він народився тисяча сімсот сорокового року в передмісті Антверпена. Мати його була єврейка, батько голландець. Звали його Жан Естер ван Гобсек. Ви, звичайно, пригадуєте, як увесь Париж був схвильований вбивством жінки, прозваної Чарівна голландка. Коли я випадково заговорив про це з моїм колишнім сусідом, він, не виявляючи ні найменшої цікавості, ні найменшого здивування, мовив: «Це моя двоюрідна онука». То було все, що він сказав з приводу смерті його єдиної спадкоємиці, онуки своєї сестри. На судовому розгляді я дізнався, що чарівну голландку справді звали Сарою ван Гобсек. Коли я спитав, чим пояснити той дивний випадок, що його двоюрідна онука мала його прізвище, він, усміхнувшись, відповів: «У нашій родині жінки ніколи не виходили заміж». Цей дивний чоловік жодного разу не захотів побачити будь-кого з чотирьох жіночих поколінь свого роду. Він ненавидів своїх спадкоємців і не уявляє собі, щоб його багатством міг коли-небудь володіти хтось інший, крім нього, навіть після його смерті. Коли йому було десять років, мати влаштувала його юного на кораблі, що відпливав у голландське володіння в Ост-Індії. Там він промандрував двадцять років. І зморшки на його жовтуватому чолі зберігали таємниці страшних випробовувань, раптових жахів, несподіваних подій, романтичних невдач, безмежних утіх, перенесений голод, розтоптане кохання, набуте, втрачене і знову набуте багатство, безліч смертельних небезпек, коли життя, що висіло на волосинці, рятували рішучими і жорстокими заходами.
Він знав пана де Лаллі, адмірала Симеза, пана де Каргауерта, пана де Естена, суддю Сюфрена, пана де Партандюера, лорда Корнуельса, лорда Гастінгса, батька Тіппо Саїба і самого Тіппо Саїба. Той савояр, що служив у Делі у Раджі Махаджі Синдіага і стільки зробив для встановлення влади магратів, мав справи з ним. У нього були зв'язки з Віктором Юзом та багатьма іншими славетними корсарами, бо він довго жив на острові Сентома. Він усе перепробував, щоб розбагатіти. Навіть намагався відшукати золото знаменитого в околицях Буенос-Айреса племінниці дикунів. Він мав стосунок до всіх подій американської війни за незалежність. Проте, коли йому доводилося говорити про Індію або Америку, а про них він говорив тільки зі мною, і то дуже рідко, то здавалося, що після цього він немовби кається за свою балакучість. Якщо людяність і товариськість вважати за релігію, то його можна було би назвати атеїстом. І хоч я й поставив собі за мету зрозуміти його, я все ж мушу на сором собі признатися, що до останньої миті його внутрішній світ лишився для мене таємницею. Іноді я питав себе, до якої статі він належить. Якщо всі лихварі схожі на нього, то, гадаю, вони без статі. Чи лишився він вірний релігії своєї матері, а чи дивився на християн як на свою здобич? Чи став він католиком, магометанином, брахманом чи лютеранином? Я ніколи нічого не міг дізнатися про його релігійні переконання. Здавалося, він скоріше байдужий до релігії, аніж невіруючий. Раз увечері я зайшов до цього чоловіка, у якого все життя зводилося до золота і якого іронічно чи на сміх його жертви, котрих він називав своїми клієнтами, прозивали батечко Гобсек. Він, як завжди, сидів у своєму кріслі, нерухомий, мов статуя, втупивши очі в карниз каміна, на якому він, здавалося, перечитував свої дисконтові векселі. Чадна лампа на зеленій підставці кидала світло, що не тільки оживляло обличчя старого, а ще більше підкреслювала його блідість. Він мовчки глянув на мене і кивнув на приготований для мене стілець. Про що думає ця істота? Питав я себе. Чи знає вона, що на світі є Бог, почуття, жінки, щастя? Я пожалів його, як пожалів би хворого. Але водночас я добре розумів, що коли в нього в банку лежать мільйони, то в думці він може володіти всією землею, яку він об'їздив, обнишпорив, зважив, оцінив, пограбував. «Добрий вечір, батечку Гобсеку», – сказав я.
Він повернув до мене голову, і його густі чорні брови дещо зійшлися. Цей характерний порух у нього рівноцінний найпривітнішій усмішці жителя півдня. Ви сьогодні такі похмурі, як того дня, коли вас повідомили про банкрутство видавця, спритністю якого ви так захоплювалися, хоч і самі стали його жертвою. Жертвою? Спитав він здивовано. Хіба що дійти полюбовної згоди, він не віддав би вам борг векселями, підписаними після банкрутства фірми. А коли його справи поліпшили, хіба він не примусив вас зменшити йому борг на підставі цієї угоди? Так, він був хитрий, відповів старий. Але я його потім перехитрив. А що, у вас є які-небудь векселі для протесту? Здається, сьогодні тридцяте число. Про гроші я говорив з ним уперше. Він глузливо глянув на мене, потім солодким голосом, інтонації якого були схожі на звуки, що їх добуває з флейти невправний учень, сказав: «Я розважаюсь. Отже, ви іноді і розважаєтесь? А ви гадаєте, що поет – це тільки той, хто друкує вірші?» Спитав він, знизавши плечима і презирливо глянувши на мене. Поезія? У такій голові? Подумав я, бо ще нічого не знав про його життя. А в кого життя може бути таке блискуче, як у мене? Сказав він, і очі його заблищали. Ви молоді, у вас кров грає, а в голові туман. Ви дивитеся на палаючі головешки в каміні і бачите у вогниках жіночі личка, а я бачу там тільки вугілля. Ви вірите в усе, а я ні в що не вірю. Ну що ж, збережіть свої ілюзії, коли можете. Я зараз підіб'ю вам підсумок людського життя. Чи ви мандруватимете, чи сидітимете біля каміна та своєї дружини, неминуче прийде час, коли життя стане тільки звичкою до певного улюбленого вами оточення. Щастя полягатиме тоді у тренуванні своїх здібностей, звернутих на речі реальні. Крім цих двох правил, усе інше – облуда. Мої принципи змінювалися залежно від обставин. Я мусив їх змінювати на кожній географічній широті. За те, чим у Європі захоплюються, в Азії карають. Те, що в Парижі вважають гріхом, за Азорськими островами стає конче потрібним. Нічого немає тривкого на цім світі, є тільки умовності, що змінюються залежно від клімату. Для того, хто змушений пристосовуватися до всіх життєвих умовностей, переконання й мораль – пусті слова. Непохитне тільки одне єдине почуття, яким наділила нас природа – інстинкт самозбереження. У наших європейських суспільствах цей інстинкт називається особистим інтересом. Якби ви прожили стільки, як я, то знали б, що з усіх земних благ є тільки одне, досить надійне, щоб людина прагнула його. Це є золото.
В золоті втілено всі людські сили. Я подорожував, я бачив, що по всій землі є рівнини й гори. Рівнини набридають, гори втомлюють. Отже, в якій місцевості, то байдуже. Що ж до звичаїв, то людина скрізь однакова, скрізь точиться боротьба між бідним і багатим, скрізь вона неминуча. То краще вже самому утискувати, ніж дозволяти, щоб тебе утискували інші. Скрізь мускулясті люди працюють, а хирляві мучаться. Та й утіхи скрізь однакові, і скрізь вони однаково вичерпують сили. Гору бере над усіма тільки одне почуття – порожній гонор. Гонор – це завжди наше «я». А що може вдовольнити гонор? Золото. Щоб здійснити ваші примхи, потрібні час, матеріальні засоби або зусилля. І от золото містить у собі все це в зародку і все дає в дійсності. Тільки божевільні або хворі можуть вбачати щастя в тому, щоб грати щовечора в карти, сподіваючись виграти кілька су. Тільки дурні можуть мандрувати час, розмірковуючи про буденні справи. Ляже така то пані на канапі сама чи з ким-небудь, і чого в неї більше? Крові чи лімфи, темпераменту чи доброчесності. Тільки простаки можуть уявляти собі, що дають користь своїм ближнім, встановлюючи політичні принципи, щоб керувати подіями, яких ніколи не можна передбачити. Тільки йолопи можуть залюбки говорити про акторів і повторювати їхні дотипи, робити щодня прогулянки, як звірі у своїй клітці, хіба що на більшому просторі, одягатися для інших, влаштовувати бенкети для інших, вихвалятися чистокровним конем або модним екіпажем, який пощастило придбати на три дні раніше, ніж сусідові. От вам життя наших парижан. Усе воно вкладається в кілька фраз. Але погляньте на життя людей з висоти, на яку їм не піднятися. В чому щастя? Воно або у сильних почуттях, що звабляють життя, або в розмірених заняттях, які обертають його на добре відрегульований англійський механізм. Вище за це щастя стоїть допитливість, яку вважають благородною, прагнення пізнати таємниці природи або допомогти певних наслідків, відтворюючи її явище. Хіба не в цьому полягає в загальних рисах мистецтво і наука, пристрасть і спокій? Так от, усі людські пристрасті, розпалені зіткненням ваших суспільних інтересів, урочисто проходять переді мною, і я дивлюся на них, а сам живу в спокої. Вашу наукову допитливість, цю своєрідну боротьбу, у якій людина завжди зазнає поразки, я заміняю проникненням в усі спонукаючі причини, що рухають людство.